Для допитливих, активних та цілеспрямованих юнаків і дівчат пропонуємо можливість здобути якісну професійну освіту, гарантоване працевлаштування, старт у доросле життя. Вступай у Березнівський лісотехнічний фаховий коледж Національного університету водного господарства та природокористування. Це престижний державний заклад освіти із сучасними методами навчання, власними традиціями та якісним рівнем підготовки майбутніх фахових молодших бакалаврів різних галузей, техніків лісового та мисливського господарства, спеціалістів садово-паркового господарства, спеціальності облік і оподаткування, фінанси, банківська справа та страхування готують фахівців у галузі фінансів та бухгалтерів. Віднедавна здійснюється підготовка вчителів фізичної культури та спорту. Навчання за державні кошти. Стипендія у розмірі 1510 гривень. Три благоустроєні гуртожитки для проживання студентів. Практична підготовка на провідних підприємствах. Вступ за співбесідою або національним мультипредметним тестом чи результатами ЗНО. Ми пропонуємо професії, завжди необхідні на ринку праці. Поповнюй нашу студентську родину. Скануй QR-код, реєструйся для вступу в коледж та чекай на дзвінок.